Від початку повномасштабного вторгнення Росія завдала чимало ударів по нашій державі. Це стало викликом для багатьох з нас. Під час війни було створено й чимало нових застосунків, з якими наша безпека покращилась. Та чи користуються ними тернополяни і чи ховаються в укриття під час повітряних тривог? Давайте дізнаватися. Думки тернополян з приводу того, де перечекати повітряну тривогу, різняються. Хтось йде в укриття, а хтось ні.
Ми не йдемо в укриття.
Використовуємо правило двох стін і сидимо вдома.
Йдемо в укриття.
Йдемо в укриття.
Ні, вже устала тривожитися, <laughs> якщо чесно.
Проходимо в укриття.
І проклинаємо москалів.
По-різному буває. Тобто буває далеко, буває ближче, то вже в залежності, де ми знаходимося.
В більшості випадків залишаюсь вдома з рідними.
Біжу в укриття, підвальне приміщення. Пусте підвальне приміщення.
А от щодо застосунків, то тут ситуація краща. Тернополяни кажуть, що у корисних онлайн-ресурсах обізнані.
І Тернопіль тривога, і М Ч С тривога, та по всій Україні, де були, там і куча всіх тривог.
Додаток в Телеграмі. Ну, не додаток, типу як канал в Телеграмі. Оповіщення цивільного захисту.
Так, так, зазвичай, ну, не знаю, які, ну, в телефоні, простий застосунок.
Телеграм-канали.
Не користу, не, не користую, хіба там телеграм-групи. Хіба так.
Звичайно, у мене є сигнал тривоги, от, який сповіщає, і ми переважно тримаємося купки.
Є такий додаток «Повітряна тривога».
Ну, в основному телеграм для новин, отаке от, там Радар плюс таке от.
В інтернеті можна знайти безліч програм, які зможуть оповістити, попередити та вберегти наші життя. Вони надають інформацію про повітряні тривоги, такі загрози, як, наприклад, проліт ракети, літака чи навіть безпілотника. І завантажити їх можна через будь-яку зручну платформу.